Всім добрий день! Коли зібрано добрий врожай цибулі, перед нами постає інша проблема. Необхідно якомога довше зберегти її, бажано до нового врожаю. Деякі хвороби цибулі не виявляються, поки вона зростає на грядці, але можуть прогресувати при зберіганні. Цибуля може гнити, усихати або швидко проростати. Для того, щоб цибуля добре зберігалася взимку, зараз треба звернути увагу на два питання. По-перше, під час збирання врожаю не можна допускати пошкодження поверхні цибулин, поранень, потертостей. На такій пошкодженій цибулі при зберіганні розвиватимуться різні грибні хвороби. І дуже важливо, цибулю не можна закладати на зберігання доти, поки цибулини не будуть добре висушені. Тому що при зберіганні погано висушеної цибулі можуть розвиватися і бактеріальні гнилі, і грибні хвороби. Фахівці радять швидко висушувати зібрані цибулини перед закладкою на зберігання. Таке швидке висушування має велике значення, особливо для боротьби з грибними хворобами. Для того, щоб швидше висушити цибулю, після збирання врожаю я спочатку залишаю її на кілька годин на грядці, на сонці. Ось як зараз я зібрала цибулю вранці, практично до вечора вона лежатиме на грядці. При цьому цибуля добре прогріється, підсохне коріння. Погода зараз дуже спекотна і цибуля підсохне швидко. Таке прогрівання на сонці ще допомагає позбутися збудників вірусних хвороб цибулі, таких як жовта карликовість цибулі, мозаїка цибулі та часнику. Сушіння цибулі при температурі вище 40 градусів протягом 10 годин дозволяє майже повністю позбутися цих збудників. Ну а потім протягом тижня 10 днів треба буде ще підсушити цибулю в півтіні. Ось таке сушіння на сонці допомагає позбутися збудників багатьох хвороб, цибуля швидко висихає і краще зберігається взимку. Умови подальшого зберігання цибулі, температура, вологість повітря в приміщенні мають, звичайно, теж дуже велике значення, але про це я розповім пізніше. На сьогодні все. Хороших вам врожаїв!